Ніч диявола, іменник. Ніч, коли люди отримують певну ліцензію, щоб розігрувати та чинити лихо в своєму районі.
A night where people take a degree of license to play pranks and do mischief in their neighborhoods. Also called Mischief Night, Cabbage Night, Gate Night, etc.
Також називають ніч пустощів, капустяна ніч, брамна ніч тощо.
Hello, I'm Zach Stoner, Devil's Night correspondent here at SVTV, and I'm here to talk to you about Devil's Night.
Привіт, я Зак Стоунер, кореспондент Ночі диявола тут, на SVTV. Я тут, щоб поговорити з вами про ніч диявола.
Dating back to 1790 in Oxford, Great Britain, Devil's Night is October 30th in most
Святкується з 1790 року в Оксфорді, Великій Британії. Ніч диявола припадає на 30 жовтня в Америці та більшій частині Європи. У Великій Британії в ніч диявола відзначають 4 листопада напередодні ввечері.
Great Britain, Devil's Night is celebrated on the 4th of November, the night before Guy Fawkes Night. Devil's Night has included various activities over the course of history that nothing symbolizes the devil quite like toilet paper on a neighbor's tree.
Диявольська ніч включає в себе різноманітні дії протягом історії, які не символізують диявола. Як, наприклад, заклеювання туалетним папером дерев ваших сусідів. Або розбивання гарбузів.
Or
Якщо хтось торкнеться мого цуценя цього року, клянусь Богом.
if anyone touches my puppy again this year, I swear to God. Some people also get throwing eggs in people's houses.
Деякі люди також кидають яйця в будинки інших.
On Devil's Night in Detroit, arson has also become a popular activity.
У ніч диявола в Детройті підпал став популярним заходом з 1984 року.
In 1984, over 800 cases of arson were reported.
Саме тоді було зареєстровано понад 800 випадків підпалів. З тих пір їх кількість зменшилась до 93 у 2012 році.
It has since declined. There were only 93 in 2012. And let's not forget our favorite Devil's Night activity,
І давайте не забувати про наше улюблене заняття в ніч диявола – їзда в поліцейській машині.
riding in the back of a police car.
Будьте хорошими цього року під час диявольської ночі, а якщо ви не можете бути хорошими, будьте обережними.
Be good this year during Devil's Night. Be safe.